У Києві презентували виставку «Воїни світла». Вона представлена в медіа-центрі «Укрінформ». сорок світлин українських героїв відбирали агентство та прес-центр Міноборони.
Від самого початку російсько-української війни наші колеги перебувають, кожного дня перебувають на фронті і фільмують, і документують кожну миттєвість війни. Я не пам'ятаю, десь я прочитав, що ще колись давно, ще коли, напевно, вчився курсантом, що фотографія – це мистецтво однієї миті. І тому, скажу так, дійсно, це дійсно так і є, оскільки за кожною фотографією стоїть цілий світ, за кожним з героїв цих фотографій стоїть його власна історія, його життя.
Виставка триватиме понад місяць. Спочатку світлини висітимуть у залі «Укрінформу», а потім їх перемістять на зовнішні вікна агентства.
Ця фотовиставка є частиною фотолітопису «Нескорена нація».